В Ужгороді відзначили День захисника України. На площі Народній розгорнули виставку військової техніки та спорядження. Урочистості символічно почали із вшанування полеглих на сході вояків хвилиною мовчання. Опісля героям вручили нагороди. Родинам військовослужбовців вручили сім орденів на житло. Нагороди отримали й родини полеглих бійців. Кажуть, цей день не вважають святом. Емоції не святкові.
Да, особливо, ну, как бы раньше это было двадцать третье февраля, но как бы в связи с обстоятельствами, но совсем праздником для меня как бы не являлось. Но сейчас, да, хоть как-то немножко приятно, что не забывают действительно защитников Отечества.
Також на площі провели показові виступи силових підрозділів «Сокіл» та «Альфа». Дітям запропонували повправлятися в розбиранні та складанні зброї.
Проводити неповну розборку автомата.
Не знаю, може, хвилини за три, чотири.
Складно?
Складно.
Опісля урочистою ходою учасники зустрічі пройшли до пагорба Слави. Там поклали квіти до могил вояків, помолились за життя і здоров'я тих, хто й сьогодні боронить східні рубежі держави. Самі військовослужбовці наголошують, те, що в Україні офіційно з'явилось таке свято, дуже важливо.
Дане свято є для кожного чоловіка, який хоче захищати батьківщину, є справжнім святом. Саме основне, щоб жінки поздоровляли. Тоді буде свято завжди правильне.
Відзначали День захисника України символічно в День Покрови Пресвятої Богородиці.
Сьогодні найбільше свято України, свято духовне, свято моральне і свято українського воїнства. Ми маємо той приклад, завдяки якому наша держава Україна, вона створилася, вона живе і буде жити.
Опісля урочистостей святкування продовжили на центральній площі міста великим концертом.